Добрий день, любі мої. Отже, починаємо сьогодні дивитися на тиждень. З двадцять другого по двадцять дев'яте будемо дивитися серпня, що очікує обласний центр та область в Україні. Отже, починаємо ми, як завжди, з Львова. Отже, що очікує Львів з двадцять другого по двадцять дев'яте серпня? Що очікує Львів? Давайте глянемо, що очікує Львів. Сам Львів. Отже, починаємо з обласного центру. Що очікує Львів? Угу. Ой, ви знаєте, на Львів буде летіти щось таке. Будуть повітряні тривоги. Будуть, бачите, карти нам підтверджують. А, дивіться, ну, в принципі, зірка нам каже, що десь буде працювати П П О. Нюанс. А в, у Львові якось буде як укладено якийсь як договір чи на розвиток міста. На якісь кошти будуть виділені. Щось, щось Львів з кимось укладе. А, так, ще нюанс. У Львові будуть як, ну, це будуть привозити наших воїнів. А дуже мусується проблема колаборантів у Львові. Боже, хто там колаборант? Ви що? Рососійці? Ви у Львові колаборанти? Ну-ну. Ну, хіба що хтось із тих, хто приїхав. Будуть засилатися, так? Люди будуть пропонуватися. А, і ще нюанс. О, дуже буде мусуватися оця тема, як м, ракетних обстрілів, от, м, жахи, трошечки буде перебільшена вона. В принципі, жертв, давайте спитаємо, чи будуть прильоти. Чи будуть прильоти. Кажуть, як такових прильотів не буде. Буде працювати П П О. Ні, прильотів я не бачу. Там все добре. Там щось... Ну, це я не буду говорити в прямому ефірі, це буде щось таке гарнесеньке їхати. Так, заїжджати точніше. Так, е, що, чи будуть прильоти, чи будуть... Ні, в принципі, по області, я, н- по місту я не побачила взагалі ніяких таких дуже е, поганих подій. Єдине, що там можуть, можливі бути прильоти, але мені як все-таки буде П П О. Можливі от, е, руйнування, теж руйнувань там не побачила. Отже, давайте подивимося Львівську область. Що чекає на Львівську область з двадцять другого по двадцять дев'яте. Знову буде летіти. Бачите, те, що на область запасається, область запасається чимось. Ви знаєте, все, що вони планують, ми як спостерігаємо за цим всім. Дуже багато буде мусуватися, знову повторюсь, якась про наступ буде. Дуже багато будуть розповідати, так, що можливий наступ, можливий, так, ну, таке може бути. Так, і... Ага, ось він і прильот. Так, область. Будьте максимально обережні. Максимально просто. Тому що летить і башта вона, на жаль. Давайте ще раз, давайте продивимося ще на одних картах. Ні, це не сам Львів.
Так, це не сам Львів. Це навіть як область. Так, це все-таки область. Це все-таки область. Тому що вони дізнаються про переміщення якихось. Так, це область. Можливо, навіть, от знаєте, як... Як... Давайте подивимося, можливо, в області що. Так, це область. Це однозначно область. А, і я вам скажу, що тут в області мені йдуть як е, можливі жертви в області. Можливі. А у Львові жертв як немає. І знову мені кажуть про союз. Щось, щось у Львів підпише. Якийсь меморандум чи таке якісь. Ага, і ще нюанс. Львів готується вже до зими. Це єдине, що я можу сказати. Якісь кошти вкладаються в... Так, це переміщення. Переміщення військ говорити не буду. Щось, щось якась. Щось дуже гарне їде для нашої оборони. А, в дуже дорогоцінне. <laughs> Прям, ну от дуже. І от воно їде. Це колісниця. Ну, хай їде, нам добре. Але єдине, що от будуть вони у зв'язку з цією новиною, вони будуть гуляти. Ну, можливо, нас вітати з Днем Незалежності. Отже, Львів, оскільки будуть прольоти, бути максимально обережним, а область Тим більше. Отже, е, всіх, хто буде дивитися е, це відео е, перед е, Днем Незалежності чи е, в День Незалежності, я вас всіх вітаю. Ем, Україна переможе. І Україна з цим всім справиться, все буде добре. Єдине, що зараз треба м, трошечки е, зав'язати наші поясочки і працювати на перемогу. Всім працювати, так? Всім дякую за увагу, всіх ще раз вітаю і до побачення.